Двоє підлітків намагалися вкрасти мідні пластини і були вражені струмом в шість тисяч вольт. Як пережити спеку? Синоптики порадували прогнозом після дощів. Чекаємо комфортну прохолоду.
Можливість бути сьогодні в стінах парламенту. І я думаю, що сьогодні ми...
Олег, Львівська обласна державна телерадіокомпанія. Володимире Борисовичу, я вам процитую вас. Ви сказали,
Планується, будуть в румуномовних населених пунктах. Туди будуть також входити, бояться представники національних громад, що з представництвом. І вони кажуть, що чинний закон про вибори не дає такої.
І нам потрібна європейську систему контролю. Це означає, що місцеві державні адміністрації, які мали і гроші, і повноваження, ну от глава адміністрації обласної, бюджет в його руках, програми в його руках, відповідальність за певні речі в його руках, тобто все, призначення в його руках, все. Сьогодні ці функції в нього будуть забрані, передані обраній владі, а на зміну прийдуть префектури, які будуть здійснювати декілька простих абсолютно функцій. Контроль за органами місцевого самоврядування і нагляд, щоб ніхто не переплутав децентралізацію з вседозволеністю, а не дай Бог ще й з якимось там іншими речами негативного характеру. Друга позиція. У нас же буде на територіях областей Державний пенсійний фонд, Державна служба зайнятості. Їх треба, щоб хтось координував на території. Оцей префект буде їх координувати. І наступна позиція. У нього буде право, якщо буде прийнято якесь рішення незаконне того чи іншого органу місцевого самоврядування, призупинити його дію і подати одразу до суду.
На жаль, протягом тривалого періоду часу профільне міністерство нічого не зробило в тому питанні, щоб підготуватися до донорської конференції.
Due to the Assembly Chile very for donors.
І зараз очолить урядову делегацію до Лондона віце-прем'єр-міністр України пан Вощевський.
Will our uh, delegation to the Assembly of Donors.
Які основні меседжі і завдання треба виконати перед донорською конференцією?
What are our messages and objectives in front of donors?
Парламент повинен прийняти закон для того, щоб дофінансувати Чорнобильську атомну електростанцію.
To pass the law to, for additional financing Chernobyl.
І мова йде про сто тридцять п'ять мільйонів гривень, які парламент повинен підтримати, щоб розподілити ці кошти і забезпечити вклад України в фінансуванні реконструкції і фінансуванні об'єкту укриття в тому числі.
It means one point one hundred thirty-five million dollars and to provide the contribution of Ukraine for the construction of environment.
Охота до легкої наживи призвела до трагедії. У хлопців опіки вісімдесяти та п'ятдесяти відсотків тіла. Як виявилось, підлітки обійшли охорону та залізли на територію закритого підприємства «Демітекс», що на вулиці маршала Бірюзова.
Тоже все в крові. Вон теж куски висять, бачите?
Вибили вікно в електрощитовій і, проникнувши всередину, пласкогубцями намагалися відкрутити мідні пластини. Охоронець Олексій розповідає, хлопців вразило струмом у шість тисяч вольт. Тому на місці трагедії картина була жахлива. Один із постраждалих у шоковому стані вискочив на вулицю, де й втратив свідомість. Іншого ж вдалося знайти лише за краплями крові та шматками обгорілої одежі. Вражає те, що цей трагічний випадок не став пересторогою для інших ласих до наживи.
Тоже все в крові. Вон теж куски висять, бачите? От. шість тисяч вольт.
Який струм і наскільки це воно вражає, на якої відстані, можете сказати?
Ну, вражає метрів п'ять.
Ні, це ж сітка защитна, поки можна все.
Тіло людини згоряє. Сьогодні були проникновення на об'єкт.
А виходить, нон-стоп, вчора вони не А так убило вчора, да?
Ми сьогодні до чотирьох утра бігали тут скрізь.
Да, високим током буває, хоч два.
Ну, походу, не бояться, що, що може таке случитись. Не учать людей.
Ну, це воно алюмінієва, як її.
Одного підлітка швидка доставила до першої міської лікарні у вкрай тяжкому стані. Електротермічні опіки дуже глибокі, каже виконуючий обов'язки начальника відділення анестезіології та інтенсивної терапії першої міської клінічної лікарні Петро Гусар. За двадцять років роботи медик такий випадок бачить вперше. Ускладнює ситуацію ще й те, що в пацієнта пошкоджені верхні дихальні шляхи.
На данный момент больной находится на искусственной вентиляции легких. Идет поддержка сердечной деятельности за счет препаратов. Э, Есть тенденция к гипотензии, потому вводим препараты, которые по- повышают давление. Стараемся держать в пределах нормы, сто двадцать — сто тридцать, чтобы было давление. Значит, восполняем его потери жидкости, потери электролитов, белковые потери. Ну, прогноз, конечно, очень пессимистичный.
На місце події одразу ж прибули й правоохоронці. Там виявили і знаряддя, яким неповнолітні крадії збиралися витягати мідь, і сумку, куди планували складати добуте.
Але найстрашніше те, що хлопці отримали дуже серйозні тілесні ушкодження, ураження дуже сильне. За даним фактом, правоохоронними органами відкрите кримінальне провадження за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це крадіжка. Але ще раз підкреслюю, на сьогоднішній день найціннішим, найголовнішим і для правоохоронних органів, і для працівників підприємств, і для родин цих хлопців є те, щоб вони залишилися живими.
Існує версія, що на такі протиправні дії підлітків посилають дорослі, аби в разі затримання неповнолітнім покарання було м'якшим. А ще міліція говорить, що заради поповнення свого гаманця люди не задумуються про можливі наслідки. Нещодавно саме в цьому районі Полтави загинув чоловік, який також намагався проникнути в електрощитову. Проблема нелегальних металоприймальних пунктів, власники яких не гребують ніяким крамом, досі стоїть дуже гостро. Але постає питання, чи варто втрачати життя заради таких сумнівних заробітків.
Шоста хвиля мобілізації в селі Великі Будища Диканського району запам'ятається надовго. Після того, як кількість повісток, що надійшли до села, сягнула сімдесяти п'яти штук, місцеві вирішили мітингувати, перекривши рух транспорту по трасі Олександрія-Суми. Районні очільники відреагували миттєво і сіли за стіл переговорів з селянами.
Ви знаєте, е, уже в людей лопнуло терпіння. За цей, е, сьогодні дев'яте число, в цьому місяці нам на сільську раду прийшло сімдесят п'ять повісток. Ми вже просто, е, матері оці, які відправляють на війну своїх синів, вони вже просто це все не можуть терпіти. І сьогодні ми вийшли, закрили, е, м, перегородили трасу, Е, ну, для того, щоб як-небудь нас почули.
Жителі Будищ незадоволені дорученням військового комісара створити в селі мобілізаційний пункт і доставкою призовників до військкомату. На сільському виконкомі це прохання відхилили.
Ну, попросили голову сільської ради виділити представника сільської ради для вказання адресов, щоб посильні військового комісаріату змогли провести оповіщення. На що голова сільської ради відмовилися. Зібралася громада, е, на моє ім'я написали вимогу, е, де вимагають припинити примусову відправку військовозобов'язаних Великобудищанської сільської ради в зону проведення АТО. Ну, громада зібрала лист, я підготовлю і встановленим порядком передам на вище керівництво для розгляду даної ситуації.
Таку різку поведінку громади у районному керівництві вважають провокацією, щоб зірвати мобілізаційний процес і спровокувати заворушення.
На даний час у нас немає співпраці із сільським головою Христиною Степанівною Покутньою. Немає також співпраці з сільським секретарем Дєєвою Мариною Іванівною, з землеміром Кулик Вікторією. Ці люди ще й надалі займають посади державні службовці, а вони очолювали партію регіонів, не, один, не одне скликання були при партії регіонів. І хочуть на території Великих Будищ створити свій руський мір.
Те, що ми бачимо, як це просто неінформованість, але хтось накаляє цю ситуацію.
В результаті переговорів, окрім прийняття колективного звернення, керівники району пообіцяли взяти ситуацію під особистий контроль і якщо у людини дійсно є проблеми зі здоров'ям, проходити службу вона не буде.
Так не можна робити. Ми ще, ми ще раз підемо на трасу, ми стоятимемо до, до останнього.
Цього року обласне тервідділення Антимонопольного комітету України отримало від фізичних, юридичних осіб та правоохоронних органів сто шість заяв щодо недотримання суб'єктами господарювання області конкурентного законодавства. Розглянули дев'яносто п'ять заяв. За півроку припинено шістдесят сім порушень та накладено штрафів більше одного мільйона шестисот тисяч гривень. Половину з них уже сплатили. До правоохоронних органів спеціалісти тервідділення передали дванадцять матеріалів, де, на їхню думку, є ознаки кримінального злочину. Готують таку ж заяву і на дію виконавчої служби в області. Із березня у них лежать накази по Полтава Автотранс, де загальна сума штрафів перевищує чотириста тисяч гривень.
Учора отримуємо ми лист, в якому розписуються такі величезні труди виконавчої служби, як вони не могли знайти директора, потім вони вийшли на підприємство, потім оказалося, що там Немає транспорту, який вони виявили в ДАІ, після чого вони наклали арешт на майно, да, та заборону виїзду керівника за межі України. Але є маленьке «но» невеличке. Місячні надходження на рахунки цього підприємства, вони складають трошки більше мільйона. Рішення це прийняте навіть Верховним судом України.
Згадав Володимир Оніщенко і про ринок перевезень. Більшість перевізників необґрунтовано застосовують із травня тариф у сорок п'ять копійок за один кілометр.
Ми надали п'ять рекомендацій суб'єктів господарювання в межах справ, які розпочаті були по зловживанню монопольним становищем перевізникам, які надали нам довідки від сільських рад про те, що вони вартість проїзду не змінили з тридцяти п'яти копійок, або, допустимо, у них вартість проїзду в декого там стала тридцять сім копійок, і вони доказують, що да, це може бути. чотирнадцятого числа ми будемо приймати рішення по восьми суб'єктах господарювання по зловживанню монопольним становищем.
Велику роботу для обчислення економічно обґрунтованого тарифу зробили мешканці Супрунівки, адже жодна сільрада області не дала довідки про пасажиропотік на маршрутах.
Супрунівка, група людей, вони просчитали пасажиропоток по всіх маршрутах, скільки їздило людей, і у нас є документ, затверджений головою сільської ради. Я їм за це кланяюся в ноги, і, в принципі, я вважаю, що це дійсно громадянська позиція, це люди відстоюють свої права, і, соответственно, вони нам допомагають там, де ми не можемо посчитати пасажиропоток. Основна причина – відсутність пасажиропотока, безумовно, вона не дає можливості сказати вартості проїзду.
сімнадцятого липня антимонопольний надасть рекомендації і Полтавському міськвиконкому щодо перевезень.
Щоб вони розробили грамотно маршрутну мережу раз і привели відповідність до пасажиропотоку, а це їх обов'язок, кількість автомобільного транспорту, який повинен працювати на цих маршрутах. Це однозначно дасть можливість привести вартість проїзду до економічного обґрунтування.
Тоді, можливо, економічно обґрунтований тариф буде навіть нижчим за чотири гривні. У Кочубеївці вечорами на вулицях видно. І за це освітлення сільській раді не доводиться щомісяця сплачувати рахунки. Воно живиться від енергії сонця.
Це світ горить, от сонце нагрівається і ночі горять.
Літом він світить зараз цілу ніч. Його хватає зарядки, навіть лишньої електроенергії він використовує процентів сорок своєї можливості. Але зимою, ну, годин три.
Якщо, якщо сонячна, сонячна доба, і на п'ять годин хватає.
Ідея облаштування вуличного освітлення на сонячних батареях належить проектові Європейського Союзу та програмі розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Кошти були передбачені саме на такі роботи. Проте, як з'ясувалося, не було охочих проект реалізувати. Коли запропонували кочубеївцям, вони у стислі терміни зібрали гроші та виготовили проект.
Поки ми із місцевим розвитком орієнтований на громаду за цим е, утрясали свої, ну як, там, контакти, договір підписували, факти, сільський голова фактично вже замовив був проєкт. І тому на момент того, що нам дали з Києва дозвіл, у нас вже проєкт фактично був.
Проект коштував понад двісті шістдесят тисяч гривень. За умовою вісім відсотків це повинні бути гроші громади. Люди назбирали двадцять одну тисячу гривень, тридцять п'ять тисяч із сільського та двадцять три тисячі із обласного бюджетів. Решту сто вісімдесят чотири тисячі надав проект Євросоюзу. За ці кошти і встановили освітлення на п'ятнадцяти електроопорах. Місця для ліхтарів вибирали усі разом – на великих перехрестях та на окраїнах села. Один поставили спеціально біля школи.
Географія – тут невичерпність джерела енергії, сонячна, вітрова енергія, пожалуйста, геотермальна, де вона є, в нас і нема. Так, ми спеціально один із фонарів, один із варіантів біля школи поставити, щоб діти бачили, що воно може бути, ну, як приклад на уроки от географії найбільше. Все ж таки, ну і на фізику, звичайно ж, теж.
А чому ці ліхтарі у селі називають Одаренковими? Відповідь проста. Він голова громадської організації, яка і займалася облаштуванням освітлення та підписувала угоду із проектом Євросоюзу.
Особливу увагу рятувальники звертають на виконання аграріями всіх необхідних протипожежних заходів. Це обкошування та оборювання хлібних масивів, встановлення попереджувальних знаків про заборону паління і користування відкритим вогнем поблизу ланів. Також ретельно перевіряється дотримання правил експлуатації машин та агрегатів, наявність вогнегасників та обов'язкове чергування пристосованої до гасіння пожежтехніки. А ще надзвичайники попереджають про недопущення спалювання пожнивних залишків.
У нас постійно ми робимо е, е, обробіток ґрунту краєві, отакі протипожежні розкоси і оборювання.
Комбайнер Владислав Антонець говорить, що перед початком зміни всі проходять протипожежний інструктаж, ніхто на полі не палить.
Молотимо, урожай хороший, так що будемо надіятися на все лучше.
Що зроблено в плані протипожежного стану, щоб не загорілося хлібне поле і щоб не загорілася техніка?
Вогнегасник потрібен. Потрібно, щоб була ця пожарка, Ну і плуги, все те, що оборювати.
Вогнегасників два у вас?
Да, два. Один возле кабіни, другий ззаді біля двигателя.
Інспектори пожежної служби відзначили відповідальне ставлення хліборобів до роботи та дотримання всіх вимог.
Техніка забезпечена первинними засобами пожежогасіння. Те, що ми побачили під час збирання, присутній спеціалізований автомобіль, на якому є е, пристосована бочка, є пожежні рукава для того, щоб можна було локалізувати пожежу. Також ми побачили, що є трактор, який безпосередньо розділив поле на частини смугами, а і вже після проведення жнив проводиться зразу розорювання поля, тому спалювання пожнивних залишків і стерні, ну, практично неможливе, і це дуже хорошо.
Пожежі на хлібних ланах гасити особливо складно, адже за лічені хвилини вогонь охоплює великі площі, а до ліквідації надзвичайної ситуації доводиться залучати чимало людей та техніки. Годі й говорити про матеріальні збитки.
Вже кілька днів полтавці страждають від пекельної спеки. І навіть сьогодні на градуснику вже більше тридцяти градусів. І це у затінку.
Люди рятуються хто як може. Хтось ховається від палючого сонця вдома, а інші, навпаки, засмагають на пляжі.
Як ви рятуєтесь від спеки?
<laughs> Ніяк. В тінь ховаюся.
Я стараюсь більше бути в тіні, більше днем не виходить, оскільки я вже не працюю, я пенсіонер. І не так багато води пить, тому що чим більше п'єш води, тим більше її хочеться, і це важче переноситься.
Речкой, речкой, да. Речкой, да, квасик, речка.
Да. Холодный квас, речка.
Да. Жарко, не холодно, можно отдыхать.
Классно. Отпуск.
В приміщенні працюю, іншого нема варіанту. Ну, можу ще вийти десь під дерево посидіти, відпочити.
В тенечку охлаждаемся холодной водичкой.
Така спека, а особливо тривале перебування під палючим сонцем, може викликати і тепловий удар, і серцевий напад, кажуть лікарі. Якраз з такими симптомами останні кілька днів жителі Полтави і звертаються до станції швидкої допомоги.
Випадків таких, ну, як скажу, статистично їх не є більше, хоча підвищена температура здатна дійсно провокувати хвороби, в тому числі серцево-судинної системи, нервові хвороби і таке інше.
Така спека вже стала звичною для нашого регіону. Останні п'ять років у липні температура завжди була на два-три градуси вище за норму. А найспекотнішим синоптики вважають літо дві тисячі другого року, коли стовпчик термометра піднімався до тридцяти семи градусів. Зараз наша область знаходиться під впливом азорського антициклону з центром над півднем Європи, де панує пекельна сорокаградусна спека. У нас же повітря прогрівається до тридцяти трьох градусів. Але завтра вже можна буде видихнути з полегшенням. У гідрометцентрі обіцяють зниження температури.
Ми очікуємо нестійкий характер погоди, будуть впливати атмосферні фронти з півночі, великі контрасти температур, тому очікуємо короткочасні дощі, грози, місцями град, шквали п'ятнадцять-двадцять, зливи місцями. Погода буде дуже нестійка. І температура повітря поступово знизиться. Вночі до дванадцяти-сімнадцяти, а вдень завтра очікуємо двадцять три двадцять вісім градусів тепла.
Довготривалих прогнозів полтавські синоптики не дають, але запевнили, що до кінця липня температура буде комфортною.
Іван Білаш понад десять років працює водолазом в рятувально-водолазній службі Полтавської міської ради. За цей час врятував не одну людину. Більшість потопаючих були в нетверезому стані. Окрім того, рятувальникам доводиться слідкувати за чистотою берега та дна акваторії Ворскли, щоб уникнути травмування.
Тягуємо всі стекла, всі гілки, всі, ну, те, що люди накидають в річку за, за зиму, то ми це стараємося витягувати. Навіть буває, що наблюдаєш, що компанія нетрезвих людей навіть на лодці проходять і викидають і пластикові пляшки у воду вкидають, і стекло, і потім другі люди купаються і ріжуть ноги. Це в лучшому случае, а в худшому щось посерйозніше ріжуть. Чи голови розбивають уже об ці- об ці пляшки.
Протягом останніх років побільшало молоді, яка взагалі нехтує правилами безпеки на воді. В цьому переконалася і наша знімальна група. Молодь не лише не знає азів безпеки, а й веде себе, м'яко кажучи, зухвало.
Які правила безпеки?
Поводження на воді.
А я їх не знаю.
Чому?
А де б я їх узнав?
Ви не знаєте правил безпеки?
Е, ну, е, образно знаю.
Я не відпочиваю на річках, я не дуже люблю, я не плаваю. Не люблю мокнуть. Я не знаю правил.
Молодіж, допустим, я-то, скажем, не тоже дуже там взрослый, мені сорок два. Но, по крайней мере, я, допустим, от якщо б я, якщо б я людину достав, яка втопилася, я б з удовольствием би таке б зробив би. Ну, щось в житті хочеться, кожній людині нормальному хочеться щось в житті хороше зробити.
Загалом на рятувальній станції у Полтаві працює шістнадцять людей. Щодоби на чергування заступає сім працівників, серед них і лікар.
З дев'ятої ранку до дев'ятої вечора я тут чергую з- разом з рятувальниками.
Рятувальники переконують, що здатні швидко врятувати і надати першу допомогу. Для цього забезпечені всім необхідним.
Давай, пульс, пульс. Закидаєш голову.
Я працюю один рік на рятувально-водолазній службі на, на, на цій посаді. Служба забезпечена всім завдяки міській раді.
Найбільше лихо для відпочиваючих на річці – високошвидкісні човни.
На сьогоднішній день великою проблемою є тому, що зараз то, що є анексована територія Криму, і багато власників перевезли свої човни, а також великою потужністю двигуни перевезли на річку Ворскла. Це що стосується. Ну, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, впливу, впливу на те, що все попередження поки що державою до кінця не визначено. Ну, я думаю, найближчим часом це питання буде підніматися.
За даними Державної служби надзвичайних ситуацій України в області, з початку року на водоймах Полтавщини втопилося тринадцять людей. Нині по всіх районах рятувальники роз'яснюють відпочиваючим правила безпечного дозвілля. Профілактичні рейди вже пройшли в містах обласного значення та у Лохвицькому і Зіньківському районах.